Ґаосюн – найбільше місто у Тайвані за площею. Населення близько 2 мільйона 700 тисяч осіб. Українців трохи більше 30. Тут вже 9 років живе Ольга Куліш. Зі своїм чоловіком-тайванцем Лінем Юе вона познайомилася випадково у Києві під час навчання в університеті імені Тараса Шевченка.
Коханий, що ти любиш з української кухні? Ну скажи. Ну. А, курочку. А, окей, котлета по-київськи. Котлета по-київськи. І що ще? І котлети любиш, добре.
Вони планували спільне майбутнє і власну справу, насамперед в Україні, країні, потенціал якої Ольга бачить і сьогодні.
Сало любиш?
Втім, 24 лютого 22 року почали діяти. Першу гуманітарну допомогу відправили до Білої Церкви, рідного міста Ольги. На коробках тайванські прапори. Не всі в Україні знали, звідки вона надходить, але Тайвань був поруч. Загальну кількість переданої допомоги нині складно підрахувати.
Ну, давай, ти можеш сказати, остання партія машин в грошовому еквіваленті, вона коштує
Мы всего 208 машин пока.
208 машин, так?
Но може уже больше 5 миллионов
5 мільйонів тайбій?
долларов.
Доларів. 5 мільйонів доларів.
Спочатку була лише гуманітарна робота, потім ідея, що змінила все. «Давай зробимо українське місце тут», – сказав Лінь Юе. Так у Ґаосюні з'явилася українська хата. Місце, де пахне борщем, салом і домом. Хата – це не просто ресторан, це фасад, розписаний петриківкою. Це традиційні українські страви. Для багатьох тайванських відвідувачів перше знайомство з Україною. Деякі продукти на Тайвані знайти складно, це постійний виклик, але не привід зупинятися.
Ну, наприклад, творогу немає. От ми все ж таки робимо сирники, і ми їх робимо не з творогу, а я багато експериментувала, і тепер ми їх робимо з кремового сиру, і вони на смак, до речі, досить непогані, нагадують українцям сирники, і вони в нас дуже гарно продаються. Да.
А ще що? Буряка немає.
Ні, ну буряка це тільки тиждень немає. Ніна, 我跟你说一下，这两个要微波，对，啊，这个是给尤利亚装饺子，对，然后就是配奶油拌一拌，这样。
微波。饺子吗？
Підтримка України на Тайвані не обмежується грошима. Це і гуманітарна допомога, і людська солідарність. Україну і Тайвань розділяють тисячі кілометрів, але об'єднує спільний досвід. Обидві країни живуть під загрозою з боку авторитарного сусіда. Тому для багатьох тайванців ця війна не абстрактна. Хтось допомагає на місці, хтось долучився безпосередньо, а хтось вже віддав за Україну своє життя.
Їздили на Різдво до родини загиблого військового з Гаосюна, відвести дітям гроші на Різдво. Ну, насправді це дуже сумно, тому що в родини залишилося от Сиротами троє дітей. От, і одна бабуся, яка за ними доглядає. Тому, ну і дійсно, що вони не отримали жодної ж компенсації, і це дуже важкий складний процес. І тому і українці, і небайдужі громадяни місцеві намагаються хоч якось підтримувати цю родину.
Попри всі труднощі, Ольга і Юе не зупиняються. Вони знають, потрібна витримка і час.
他们心里都期待乌克兰要赢，因为如果乌克兰能够赢俄罗斯，那台湾应该可以赢过中国。所以很多人的内心期待的就是乌克兰要赢。
Хата – це фасад із розписом, який ніби переносить Україну в Ґаосюн. Це запах борщу, деякі продукти знайти складно, але це лише робить досвід справжнім. І цього іноді достатньо, щоб Україна не зникла з поля зору світу. Бо навіть якщо українців у Ґаосюні небагато, хата робить Україну видимою щодня.
Воля, that is freedom. And if you take away the first letter, that is Оля. That's my name. <laughs>